Добрий день, шановні пупсики. Знімаю Vintage Story спеціально для тих, хто дуже любить цю гру, дивився мої відео на росіяномовному каналі про цю гру. Нехай буде на цьому каналі краще. То що? Я думаю, якщо ви вже зайшли сюди, то ви знаєте, що таке Vintage Story. Я думаю, навіть краще за мене з нею ознайомлені. Будемо грати в одиночну гру. Я краще створю новий світ. Gloomy окей. Давайте так назвемо. Та що таке? Ось так нехай буде. Дослідження, виживання в дикій природі, людина розумна, творчий режим. Звичайний. З монстрами. Ну що, давайте створимо якогось чугайстра. Що він тут? Колір очей. Ні, давайте спочатку колір шкіри. Ну, єдиний колір шкіри, який більш-менш людський, я думаю, ось цей. Маловато якось <laughs> кольорів. Ну, хай буде такий. Ну, білий, ну і не в буквальному ж сенсі білий, ну люди, ви що. Колір очей. Синій, якийсь дуже стрьомний. Оберемо максимально світлий, бо тут немає білків. А це саме зрачки розширені, як під ЛСД. Спідня білизна. Бріджі. О, тип голосу саксофон. Знову ж таки. Старий дід на унітазі зранку. О! Ось. Той самий старий дід на унітазі зранку, нехай буде. Дуже низька. О, це старий дід на унітазі зранку після борщу з фасолею. Зачіска. Афро. Майже лиса. Ірокез не залисина. Залисина. Довга розпущена, коротка. Обрізана. Тонзура. Так, почекайте, доповнення до зачіски. Нічого не треба. Коротка. Вуса. Сержант. Олівець. О, слухайте, нормальні такі казацькі вуса. Слухайте, ну типовий Микола вийшов. Борода, щетина. Щось якась не щетина, вона, а повноцінна борода. Ну, нормально такий чубс вийшов. Простолюдин, мисливець, негідник, годинникар, чорна варта, кравець.
Збирач, злодюжка, притаєний, імпровізатор. Давайте так. Ніколи ще не грав. Да годі пердіти. Ніколи ще не грав за цього самого. Як його? Кого я зараз обрав, коротше, скажете в коментарях. Ну, мабуть, Vintage Story буде лише українською мовою і лише тут виходити, бо, ну, а що, а чому б ні? Так, це кремінь. Це кремінь. Паличка. Нам треба ще один кремінь. Ну, Vintage Story, що ви хочете. Поле зору якесь не дуже. І я не додав мод на спрагу. Я потім додам, мені одна добра людина пропонувала допомогу встановлення модами. І навіть в мережі пограти. Я таки забув. У нас є перша хавка. Ягіди та зерно. Ну, я насправді не знаю, як взагалі можна хавати зерна сельти в сиру і наїдатися. <clears throat> Це, мабуть, у людини повинен бути шлунок, як у лісової козулі. Казюлі. Завжди любив глузувати трошечки з казулі. Ну, музон, звісно, качає, але давайте зробимо його поменше. Музон тут адський. Я його вже полюбив, але трохи б'є по нервах. Кварцова руда. Ну, це така річ, я вже грав, просто знаю, якої тут багато. Нікого особливо не здивуєш. <clears throat> А ось мене цікавить, що то за помаранчевий камінь. Так, якесь суперозеро. Взагалі тут з біомами якось туговато, який би світ я не створював, постійно опиняюся в подібній сраці. Тобто степ, лісостеп, болото. Якась Прип'ять. Так, скажіть мені, що це... Боксит. <clears throat> А це що таке? Галенітова руда. Свинець чи що? Так, дивимося. Лут. Лутбокс. Стоп, що? Тріснута посудина з насінням. А, є декілька разів треба ламати. Насіння цибулі. Такого я ще не знаходив, до речі. А це що таке?
Медовий стільник. Ляна припарка з... Ух ти, я такого ще ніколи не зустрічав. Знаєте, перед тим, як щось лутати, звісно, в цій грі, треба зробити кошики, щоб було куди це все класти, бо у мене обмежений інвентар. Shift PKM. Давайте зробимо ніж з кременю. Угу. Я вже потім дізнався, що тут не треба всі прям пікселі вирізати. Треба лише з форми. Ось так, ось так. Стоп. Мабуть, це не палка. Корч нам не треба тоді. А що ж тоді, як лезо ножа? Все правильно я робив, але щось корч не підходить. Треба, звичайна палиця. Тобто не плавник. До речі, я не знаю, що дійсно плавник перекладається на українську як корч. <clears throat> Якось дивно, це що верес. А я вже думав лаванда. Ну, слухайте, їжі тут повно, але... Печера, яка гарна. Можна було б тут жити. Мені паличка треба. Ура! Все, єдине, що ми ж зараз робимо, оскільки в мене лише один слот інвентарю. Давайте з'їмо мед. Давай, ще нижче впадемо. Ненавиджу ось ці діри. Дуже багато печер. Що в Майнкрафті, що тут? Одні незручності. Похаваємо мед. Я весь з'їв. Ну і ладно. Ще один слот інвентаря звільнив. Ага, прекрасно. Перша корзина є. Складемо сюди поки їжу та насіння. Ще три. Дядьку, ти здох чи що? Просинайся. Півник. Мертвий півень. Він реально здох, я ж пожартував. Ага, ножем зібрати. Ну, і що далі? Вміст. Перо. Ну ладно, візьмемо перо. Може. Клас, блін, а чому м'ясо не можна зібрати? Півника. Грибочки, рібка. Слухайте, ну я ж не веган. Це вже другі руїни на моїй пам'яті, які я знайшов.
Клас, лопата з кременю, ніж з кременю. Пішли збирати далі на решту кошиків. Що ж, ось наші останні кошики з камишу. Два зайвих вийшло, чи що, я не зрозумів. Чотири. Ні, все правильно, воно ж по два бере. По два інгредієнта в слоті. Прекрасно. До речі, я не ставив маркери на руїнах. Це моя помилка, мені на неї вказували вже колись. А як тут маркери ставити? Та? Ага, ну ладно, давай так. Ім'я. Руїна 1. Ріп. Давайте поставимо зірочку. І там ще одна біля гори. Вони так поруч розташовані, прям кайф. Ну, я буду знати, що там ще одна поруч на горі, я запам'ятаю. Я ж відео знімаю все ж, як ніяк. Ну, думаю, наступним моїм кроком буде знайти місце для ночівлі, щоб мене не з'їли канібали, і розвести багаття. В лісі насправді не бажано залишатися, тому що там ще, ще важче вижити. Зроблю сокиру, щоб дрова робити. Я насправді в шоці з самого себе, я вже яку годину не матюкаюсь. Хай так буде і надалі. Тьфу-тьфу-тьфу. Головне не зглазити. Так, беремо сокиру. Прекрасно. Котра там частина дня? Ну, скоро вечір. Флінтовий гравій. А глину. Мені глина потрібна буде. Глина — це моє прокляття, я її в цій грі дуже довго шукаю. Фіга, там дощ, мабуть, іде. <laughs> Я блискавку бачив. А це що таке? Зріла сельта. Сельта у мене є, слот засраний не буде, тому збираю. Слухайте, мені подобається. What the fuck? Я виріжу. Ну ладно, на англійській мові не рахується. What the hell is that? Що це таке? Давайте-ка подивимося. Що це за... Аналогії в мене вкрай похабні, тому не буду краще. Блін, це гаряче джерело, мабуть, я так розумію. Ну, щось мене кусає, коли я в нього хочу зайти погріти яйця. Тоді не буду.
Ще одна руїна. До речі, доволі непогано збережена. Це, мабуть, селище Монастирок. Біля Дніпра. Погугліть. Так, тут, я думаю, можна буде щось знайти. До речі, мені казали, що тут, типу, ці самі руїни, вони вглиб уходять, їх можна розкопувати. Кістки, особливо якщо копати кістки, можна щось цікаве знайти. От мені б знайти якесь мідне знаряддя праці. І як зайти в цей склеп? Слухайте, що за молдавани будували цю хату? А, ось вхід. Так, чому він не спускається? Ну, прикольно, конечно. Посталкерили, але скоро вечір. Ладно, давайте залишимо тут маркер. Руїна 2. Так і запишемо. Мені б знайти вагончик мандрівного крамаря, то я б цього самого там міг би заночувати. Нащо я йду на грозові хмари, я що, божевільний? Мені подобається ось це місце. Та, в принципі, я вже багато місць знайшов, де б я, в принципі, жив, але чомусь йду далі. Не розумію, чому. Мабуть, підсвідомість збирача, мисливця-збирача. <laughs> Жартую, просто збирача. Коротше, все, я вирішив, буду жити тут. Тут близько до води, є ліс, і <laughs> я взагалі звідси прийшов. Коротше, прийшов на те місце жити, де заспавнився. Ну, можливо, там поруч знайду десь тележку. А скільки років я буду рубати це дерево, мені цікаво. Стоп, не поняв, що я неправильно щось. Сокири з кременю, ну. А чого я не можу зробити дерево? Бля. Кабан на мене напав. Ушльопок. Тварь. Да хер ли він на мене напав, я йому це саме нічого не зробив. Ладно. А що я не можу робити дрова? Хто мені пояснить? Чи я Вибачте, я дійсно давно не грав в цю гру. Я взагалі давно не грав ні в які ігри, пов'язані з виживанням. Як мені виробити дрова? Що робити?
Де цей гівняний кабан? Я, мабуть, це саме зроблю з кременю піку тачуну. І зафигачу цю гадюку. Ось вона там тварь. Добре, робимо тачоні піки. Вістря списа. Прямо на його очах будемо робити знаряддя вбивства. Просто, ну, якби логічно, звісно, що можна було вбити його і палкою, цього кабана. Та ще й з гострим каменем на кінці. Але тут логіка зовсім по-іншому пропрацює зі мною. Треба спис. Спис з кременю. Я ось не знаю, їм в ближньому бою треба битися, чи можливо, швиряти. Де кабан? Ну, він просто не дасть мені тут спокійно жити. Так розумію, це кабан-ніндзя, який нападає зненацька. А, дивіться, ось це дерево нормально рубається. Чого тут те було так довго? Типу дерево, може дуб надміцне дерево? І так легко не зламається. Я запам'ятав, що тут цей кабан бігає, рохкає. Так, а що там ще для багаття треба? Ні, не журнал. Посібник. Перші кроки. Поняв. А можна подивитися, як розводити багаття? Відбитий ніж для збору трави. Траву на землю. 4 шматка дров. Запаліть за допомогою вогню. Тепер ви можете використовувати багаття. Понятно. Нам потрібно назбирати палець. Так, ладно, Firestarter. Як ж робиться Firestarter? Ні, не так. А як тоді? Я просто не знаю, як він тут буде. Як Firestarter, чи може запальничка? Запальничка. Запалювач. А, ось так. Тут же ще обов'язково треба в потрібні ячейки класти. Прекрасно. Тепер треба що? Покласти на землю. А що, його можна розколоти, ці дрова? Да, можна, все прекрасно. Давайте ще раз, бо я забув. Посібник для початківців. Вогонь. Дров, так, знаєш, покладіть траву на землю. Додайте 4 шматки дров. Ага, ось. 3, 4. Тепер можна розводити. Все, згадав, слава Богу, ми не залишимося з вами без багаття. А можна мені створити Смолоскипи. Давайте подивимося, як їх робити. Смолоскипи. А, типу. Ну ось. То, що я отримую смолоскип. Доводимо до температури горіння смолоскипа. Скільки це? 300, 400, 302 градуси. Поставимо побільше смолоскипів, щоб мене не прийшли жухати. Не зробили мені джага-джага. Зненацька. Якийсь чугайстер не вийшов із-за дерева. Так, ну що, наче все в порядку. У мене є ще лляна припарка. Кабан. Малий кабан. Як то кажуть, за гріхи батьків своїх відповідають діти. <laughs> Жартую. Так, всі дрова в мене в багатті, всі 30 штук. Ще покладемо. Ну, на жаль, я не можу тут сісти поспати, лягти поспати на підлогу, на пісочок. А як сісти? Я хочу присісти. На картани можна? Ну ладно, стоп. Камеру ніяк вивільнити не можу. Що можу сказати? Перший день, перша ніч. Сидимо біля багаття. Хотів би я, звісно, якось зробити скріншот якісно для прев'ю, але, мабуть, підійде так. То що? В наступній серії, мабуть, будемо з вами шукати глину, робити глечики, шукати мідь, робити мідні речі. І навіть не знаю, будувати хату, хоча без можливості зробити дошки я не буду нічого будувати. Хоча можна зробити землянку, земля та дрова. Дякую за перегляд. До побачення.